Дякую. Опана. А що це за прикол? Ви хочете сказати, що у всіх інших схронах так флешки з'явилися? Блін, треба буде оббігати, подивитися. Але ні, зараз я першочергово скину сюди хабар, щоб не тягати його. Так. На перегрузі бігати я не дуже хочу. Так, що у нас залишається? Ну, думаю, непогано. Тепер будемо брати флешки. Ще одне секретне повідомлення від журналіста.
Те, що я відкопав, сталкере, тепер за мене візьмуться вже по-справжньому. Пам'ятаєш, я казав, що прийшов сюди за правдою? Прибрехав. Я йшов за сенсацією. Недарма кажуть, бійся своїх бажань. Зона все чує. Повертаюся на велику. Сподіваюся опублікувати все, що знайшов. Тільки так інформація не стане зброєю в одних руках. А ти запам'ятай, вірити не можна нікому. Навіть тим, хто називає себе твоїми союзниками.